Ну що, панове, вечір таки добрий. Але, як казав герой одного кіна, іще рано сосать одне одному концы. І це я не тільки про пана Турчинова та його шановне кумпанство. З вами Ольга Дорошенко-Сагайдачна і відеоблог, і сьогодні я розкажу про саму страшну воєнну тайну Майдану. Ото я сиділа в нашій обладміністрації, порпалася в отакенних стосах бумаги нашого відділу здравоохраніння, і зійшло на мене откровення, так знаєте, просто як на апостола Іоанна, так ба! І зійшло. Читаю якусь там цидулку про посилення контролю за виконанням заходів у галузі покращення сфери забезпечення населення медицинським обслуговуванням, і тут хопа! Откровення. До речі, чому вони от не можуть писати просто людською мовою, а? Чому не пишуть просто в Хацапетовському районі багато хворих на туберкульоз, треба копати людей в дупи, бо люди не ходять на флюорографію? Ні, треба писати таке, що п'яний циган не второпає. Посилення контролю за виконанням заходів, бла-бла-бла-бла. Знаєте чому? Я скажу. Бо коли б вони писали по-людськи, тоді б ми іще раніше відкрили главну воєнну тайну Майдану, і не треба було б, власне, Майдану. Без Майдану відкрили би, без крові та вогню. Але як воно вже вийшло так, то як воно вийшло, що вже поробиш? Я і зараз вам розкажу, і не треба мені бочки варення і корзини печення, бо я не мальчиш-плохиш. І питать мене теж не треба, бо я не мальчиш-кибальчиш. Я так все розкажу, просто так, безплатно. Главна воєнна тайна Майдану, мальчики і дівчатка, полягає в тому, що всі вот эти, усі вони, хто займається посиленням контролю за виконанням заходів бла-бла-бла-бла-бла, вони нам не нужні. От Сашко Білий в облраді автоматом гримав, а може зря. Може, і не треба було вообще заходити до тої облради. А так тільки вход снаружи кирпичами заложити і піти до хати. А вони там нехай собі сидять. І надо носить їм борщ, потому що ми народ гуманний і проти канібалізму, а так нехай собі сидять. Поки Майдану не було, вони усі вміли робити вигляд, що вони нам нужні. І що якщо не написати сто-п'ятсот бумажок про посилення контролю за виконанням заходів у галузі по краї бла-бла-бла, то нічого ж не зробиться. Лікарні позакриваються, лікарі порозбігаються, медсестри підуть у стриптіз. Аж тут раптом бах і Майдан. І вияснилося, що там якось можна і без той купи бумаг щось зробити. І не тому, що українці самий найкращий народ у світі, хоча хто б сумнівався. А тому, що через оцю оту стрілянину нема було часу писати бумажки про посилення контролю за виконанням, ну ви все поняли. Бо коли отут просто на колінках робиш воєнно-польовий госпіталь меж, бумажки не нужні. Нужні бинти, шприци, системи, столи операційні, всякі там медикаменти, прибори, врачі, медсестри, медбрати, І спирт, без нього ж нема куди. І так у Фейсбук заходиш, а там, а, люди, треба вати спирту і той поїбені з названням на много букв, причому не говняного производства імпортного. А через дві години отбой, народ уже привезли. І так воно кругом. Згоріли запаси харчів, а народ, везіть харчі раз, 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 Михайловському вже соління, варення, ковбаси і стратегічні запаси сала, бо без нього ж нема куди. Треба касок – є каски. Треба бронежилетів – нема проблем. Тобто проблеми є. Внучата і онучата дуже старалися, щоб вони були. Але ці проблеми люди вирішували, а не писали бумажки про посилення контролю за виконанням заходів, ну ви поняли. За що й від нас респект і уважуха. Я так думаю, всю країну треба переводити в режим Майдану. Бо люди, хоча й дурні в основному, в основному, але у своїй справі вони не дебіли. Ні, ну є ісключення. Є. Хто сказав Аваков? Я не казала. Так от, люди і без бумажки знають, що їм робити. Учителі учать, лікарі лікують, сталевари сталеварять і навіть менти. Ну, іногда вони кого-то ловлять, кого надо. Так навіщо нам оті? З посиленням контролю за виконанням заходів у галузі всього на світі. Нехай гниють собі в своїх кабінетах. Можна їм туди бумаги навести, щоб вони розважалися, щоб було чим тішитись, а ми на Фейсбук. Главврач області посилює статус від міністра здравоохранення. Що у нас капзда діло з туберкульозом? А ну робімо флешмоб, всі на флюорографію. Главврач району розсилає штурханці всім головам заводів і колгоспів, ганіть виробників на флюху, а тамтешній активіст гонить стрім. Скільки народу з'явилося. Бо діло роблять люди. І роблять без бумажок. Це і є головна воєнна тайна Майдану.